Зважена, щаслива і вагітна. Телетренер Аніта Луценко вперше готується стати мамою і навіть при надії демонструє спортивну форму і розтяжку. Про батька дитини та про підготовку до пологів фітнес-зірки далі. Погляд у майбутнє. У Києві відкривається перший автосалон електрокарів. Роздивимося прибічників нових технологій. Аніто, вітаю вас з майбутнім поповненням в родині. Хто щасливий тато?
Я даже не знаю, как сказать. Мужчина.
Про вагітність вашу вже знають всі, ви брали участь у дуже красивих фотосесіях, але вашого обранця поки що ніхто не бачив. Чи буде весілля? Чи отримали ви пропозицію руки і серця?
Но пока что я без колец, поэтому жду, но сразу могу сказать, что я предупредила, что я точно не хочу быть в свадебном платье и с животом. Поэтому я бы даже сама, наверное, этот момент отодвинула чуть подальше, когда это все будет очень-очень красивенько.
Кого чекаєте? Хлопчика чи дівчинку?
Это будет девочка.
Вигадали ім'я, тому що у вас ім'я незвичне. Аніта, не Аня, не Ганна, а Аніта. Ім'я у дівчинки теж буде екзотичне.
Ну, естественно. Пока не говорим, но могу сказать, когда увидели две полоски, то сразу и назвали. Еще не знаю, что девочка, поэтому без вариантов.
Ви за здоровий спосіб життя. Кілька сезонів поспіль ви були тренером шоу «Зважені і щасливі», де тренували і змушували людей худнути. Що ви робите, аби залишатися стрункою і взагалі позбавитися ось цього постійного почуття голоду, який переслідує жінок при надії?
Главное не избавиться постоянно от чувства юмора над собой тоже, но на данный момент у меня плюс 10 килограммов. Я говорю, что наверняка они пошли все в грудь. Мой молодой человек уже говорит, что давай второго, только чтобы ты не худела, чтобы не было кубиков пресса и всего такого, поэтому я кушаю достаточно, ну, понятное дело, больше, чем было до этого. Я могу и пиццу покушать, и круассанчики. То есть такое состояние какое-то волшебное, расслабленное, еще и когда тебя все время за это хвалят и говорят: о боже, с каждым днем ты все лучше и лучше, и попа все лучше, и грудь все лучше.
Ви вже точно знаєте, як швидко повернутися після вагітності у свою початкову форму.
У меня лично стоит план через 2 месяца сняться на обложку своей книги. Поэтому я себе такую мотивашку придумала, чтобы было, так сказать, неповадно потом наедать.
Христино, сьогодні ви на відкритті автомобільного салону, салону електрокарів. Ви собі придивляєтеся автомобіль? Вже почали складати на нього гроші?
Разумеется, уже начинаю думать о том, чтобы собирать какую-то энную сумму на машину. И мне бы очень хотелось попробовать электрокар, потому что это наше будущее, и очень бы хотелось себе такую машину.
Водити вмієте? Тому що вам тільки 18.
Я записалась в школу и в будущем уже буду с правами.
Що сказали ваші однокласники в автомобільній школі, коли зрозуміли, що з ними навчається діюча міс Україна?
Первый вопрос — это сразу: правда ли ты мисс Украина, с таким удивлением, а потом уже начинают расспрашивать, как конкурс, как это все проходило, было ли сложно.
Після повернення з конкурсу Міс Світу ви знімаєтеся у рекламі. Що в планах? Що дав конкурс Міс Світу?
Ну, я бы хотела себя попробовать в роли телеведущей, мне это очень нравится, очень интересно, и поэтому буду стараться как-то в этом направлении двигаться.